Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Дмитро Леонідович, команда вела після першого періоду, витримала тиск суперника в другому і атакувала в третьому, але дотиснути суперника в основний час не вийшло. В чому причина?
Ну, грали у свій хокей, ну, вилучення чотири минути, пропустили шайбу, і
Е,
Сокол скористався більшістю.
Буліти проти Богдана Дяченка, який не пропустив в цьому сезоні ще жодного і досі. З яким настроєм до цього підходить, підходив Кременчук сьогодні?
Ну, хочу сказати, що майстерності у Сокола більше і у булітній серії.
Е, Сьогодні Гліб Кривошапкін в другій ланці з Тимченком і Андрющенком, а Панков вийшов в першій в парі до Ігнатенка. Це зміни під суперника чи новий тактичний хід від Кременчука?
Панков і Гнатенко у второй парі.
Ну, і маю на увазі, разом почали грати.
Ну, вони вже так давно грають.
А щодо Гліба Кривошапкіна?
Гліб Кривошапкін теж грає у ланки з е, Тімченка та Андрющенка Борисом.
А в чому причина цієї перестановки?
Ну, так. Тренерський штаб так е, вирішив.
А, крім того, в заявці було прізвище Тимофія Савицького, проте його викреслили в останній момент. В чому причина?
Ну, хлопець приболів.
І останній Кременчук зіграв декілька товариських матчів у Польщі проти польських клубів. Як вам цей досвід?
Да, дуже гарно, що ми туди з'їздили, і все нам дало, ну, багато опиту, і ми дуже раді, що ми там зіграли.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі. Саме головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. Перший період відрізнявся за грою від двох наступних. Команди входили в ігровий ритм після паузи.
Так, це зв'язано з паузою. Замало ігор у чемпіонаті, тому і так входили довго.
На відміну від «Сокола», в суперника було декілька товариських матчів з іноземними командами, з польськими командами. Чи, на вашу думку, вплинуло це на хід, можливо, першого періоду, можливо, двох закинутих шайб Кременчуком?
Ну, я вважаю, ні, дитячі помилки зробили, так, е, у першому періоді. Потім зробили зауваження і так, е, хотілося трохи краще, але ж як є, так є, будемо грати та убирати ці помилки.
Сергій Бабинець та Микита Полоницький лише нещодавно повернулися з молодіжного чемпіонату світу. В якому стані гравці сьогодні?
Ну, який стан? Треба знаходитися з командою та тренуватись. Що я можу сказати? Не вистачало сьогодні Сергія, але ж нічого страшного немає. Команда за нього зіграла, виграла. Сергій набере обороти, я думаю, все буде добре. Нікіта добре зіграв. Декілька помилок було, але ж на уров... на, на, своєму, на своєму рівні зіграв.
Е, Поза заявкою сьогодні в «Сокола» одразу декілька гравців, проте ми знаємо про тих, хто відновлюється від травм. А як щодо Артема Євсейчика?
А Артем Євсейчик перейшов на другу посаду у клубі, все добре у нього. Я вважаю, він, якщо захоче, сам розповість.
Е, Богдан Дяченко не пропустив жодного буліта цього сезону. Е, Чи додавало це впевненості в булітній серії сьогодні?
Ну так, хлопці вірили в нього, та він у них. Я вважаю, що Богдан повинен так грати.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.